Вітаю, в студії Орина Гіяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від ЗСУ. Ще одне свідчення російського терору. У мережі з'явилося відео злочину окупантів у Покровську. На кадрах, які опублікував волонтер Денис Христов, видно, як російські військові навмисно розстріляли мирних жителів у районі залізничного вокзалу на провулку Мостовому. Тіла цивільних і досі лежать посеред вулиці. Це черговий доказ воєнних злочинів Росії, який має побачити весь світ.
Тіла розстріляних цивільних в центрі Покровська. Так, вже не для кого не секрет, що в самому місті проходять вуличні бої. Нещодавно одна зі штурмових груп російських військ здійснила прорив в центр міста і закріпилася в районі залізничного вокзалу. Спойлер, вони там вже поховані назавжди, але залишили після себе цвинтар з місцевими. Район залізничного вокзалу, а саме провулок Мостовий, став місцем розстрілу як мінімум трьох цивільних. Ми бачимо поранену жінку, яка рухалась від центру в напрямку району Дінес. В неї перебиті ноги. Я навіть не уявляю, скільки часу вона там проведе. Неподалік від жінки лежить дідусь. За ним ми бачимо ще одну жінку на велосипеді, яка теж рухалась з центра, яку просто розстріляли в спину. І чоловік, судячи за все, він, сам того не усвідомлюючи, йшов на зустріч російської засади, йшов на смерть. Оскільки ці соцмережі занадто чутливі до нашої реальності, тож повну версію цього відео без блюру я виложив в своєму телеграм-каналі. Можливо, це відео допоможе впізнати людям тіла своїх рідних серед загиблих. Дане відео з Мавіка зняв і передав мені військовий Збройних сил України, який перебуває зараз в Покровську. І саме в напрямок наших військових ми бачимо, як рухається той місцевий чоловік з пораненою жінкою, що була на початку відео. Він тікає від російських вбивць. До речі, хто впізнав цього хлопця, напишіть, будь ласка, як його звати, хто він, і дай Боже йому здоров'я за його мужність.
Ну а далі буде відео, де цю групу окупантів знищують хлопці 7-го десантно-штурмового корпусу ЗСУ. Це відповідь за мирних людей і за наші міста.
В Україні ліквідували Василя Марзоєва, сина російського генерала Аркадія Марзоєва, який командує 18-ю армією Південного військового округу РФ. Саме він віддавав накази бити по Херсону. Про загибель Марзоєва-молодшого повідомив голова так званої Південної Осетії. За даними, він загинув під час виконання бойових завдань у Запорізькій області. Ну, земля йому скловатою. В Оренбурзькій області на Росії досі палає найбільший у світі газопереробний завод, що належить «Газпрому». 19 жовтня по об'єкту завдали удару українські дрони, унаслідок чого виникла масштабна пожежа. Через атаку завод призупинив прийом газу з Казахстану. Про це повідомило Міністерство енергетики Казахстану з посиланням на Reuters. Тепер росіяни будуть грітися не газом, а пропагандою.
Как там? Я отсюда аж тепло чувствую.
Того ж дня дрони навідались і до Новокуйбишевського нафтопереробного заводу у Самарській області. У мережі з'явилося відео зі спалахами та густим димом поблизу промислової зони. За словами очевидців, пролунало близько 20 вибухів.
Надеюсь, оно не будет вонять. КПП.
Священник на Росії стоїть біля вівтаря і говорить, що навіть якщо розбомблять їх церкву, підемо копати землянки. А те, що люди скаржаться на те, що в них немає гарячої води і туалети на дворі, то це вони не про те думають. Тобто, за його словами, люди в Донецьку, мабуть, теж не про те переймаються.
Я сестрам говорю, вот сейчас бы разбомбили наш монастырь, пошли бы землянки копать. Кто бы ушел бы, а кто бы остался. Копали бы землянки, сырые, спали бы там, молились Богу в лесу. Может быть, что-то и получилось бы по-настоящему. Видите, какие у меня мысли? А так, воды горячей нет. Ух ты!
Ничего себе! Катастрофа! Нету горячей воды. Туалет на улице. Катастрофа! О чем вы говорите? Мы должны на кресте распять себя со страстями и похотьми. Мы должны умереть. А мы говорим, нет, я хочу жить с удобствами и быть верующим человеком. И побольше, конечно, материальных благ. Вот тогда я поверю.
На цьому все. Щира подяка ЗСУ за вашу мужність та захист. Ви наші герої. Слава Україні!